У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині ухилянт намагався виїхати за кордон за п'ятсот доларів. Епіфаній на Волині розповів, коли П Ц У служитиме у Зимнівському монастирі. В Міноборони заявили, що росіяни брешуть про нібито загибель українських командувачів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини одинадцятого травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині уродженець Вінниці намагався підкупити інспектора, щоб виїхати за кордон. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». На пункті пропуску Устилуг прикордонники затримали двадцятидев'ятирічного жителя Вінниці, який намагався виїхати за кордон, надавши документи для супроводу особи, яка, за його словами, потребує постійного стороннього догляду. Проте виявилося, що цю саму особу за кордоном недавно супроводжував інший чоловік. Щоб отримати дозвіл на виїзд, чоловік запропонував інспектору прикордонного контролю п'ятсот доларів хабаря. Прикордонник від коштів відмовився та про ситуацію повідомив співробітників Нацполіції. На Волині хулігани познущались з майна Укрзалізниці. Відповідна заява до поліції області надійшла восьмого травня. Відомо, що сам інцидент трапився у вагоні дизель-поїзду на станції у селищі Мар'янівка ще двадцять третього квітня. Невідомі зняли та викинули через вікно із салону п'ять двомісних та шість трьохмісних сидінь. Своїми діями хулігани спричинили матеріальну шкоду у розмірі понад двадцяти тисяч гривень. Відтак, нині зловмисників вдалося відшукати, ними виявились двоє жителів Горохівщини. За цим фактом триває досудове розслідування. Тим часом дев'ятого травня до поліції області звернулася двадцятип'ятирічна жителька селища Люблинець. Жінка розповіла, що невідомий зірвав замок вхідних дверей літньої кухні, проник до приміщення та викрав речі повсякденного вжитку. Сума завданих матеріальних збитків становить три тисячі гривень. Підозрюваного у крадіжці правоохоронцям вдалося встановити та затримати. Ним виявився раніше судимий тридцятисемирічний односелець заявниці. Частину викраденого поліцейські вилучили. Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Слідство триває.
Нещодавно до редакції телеканалу «Конкурент ТВ» надійшов дзвінок від стурбованої волинянки. Жінка розповіла, що у селі Рачин Горохівської громади прихильники У П Ц М П побудували нову церкву і в ній нібито моляться за патріарха Кіріла, Путіна і російську армію. А поза церквою стверджують, що це Україна напала на Росію. Де збудована та церква та чи справді там моляться за Росію, дізнавалися наші журналісти.
Волинська обласна рада ще одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року одноголосно вирішила заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території області. Однак на території Волині досі діють осередки московських церков, ба більше, з'являються навіть нові, зокрема й в селі Рачин. До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» надійшов дзвінок від стурбованої жительки Горохівщини. Вона стверджує, що у селі Рачин побудували нову церкву У П Ц М П, а її прихожани моляться за патріарха Кирила і не тільки.
У них там у алтарі є служебники, які моляться за Путіна, моляться за Кирила, моляться за російську армію. Поставили церкву в селі Рачин, московські попи відкривали, повно машин. Люди, що ж робиться? Ви подивіться, скільки гине наших солдат молодих.
Ми ж вирішили дізнатися про це детальніше і перевірити, що там коїться насправді. За інформацією сайту «Район Горохів», церква Різдва Пресвятої Богородиці села Рачин восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року офіційно стала частиною Православної церкви України. Тоді митрополит Луцький і Волинський Михаїл видав розпорядження про прийняття релігійної громади села, яка виявила бажання покинути Московський патріархат. Однак місцевий священник У П Ц М П Михайло Курпіль не підтримав рішення людей. Після цього з'явилася інформація, що прихильники У П Ц в селі будуть шукати приміщення для здійснення богослужінь. За словами місцевої жительки, парафіяни Московської церкви десь побиралися деякий час, а згодом разом зі священником почали будувати нову власну церкву. Це підтверджує новина за дев'яте липня дві тисячі двадцять першого року з сайту «Союз православних журналістів», який активно підтримує У П Ц М П, з посиланням на сайт благодійного фонду «Фавор». В новині стверджують, що віруючі У П Ц села Рачин Волинської єпархії, які втратили свій храм у дві тисячі дев'ятнадцятому році в результаті так званого рейдерського захоплення П Ц У, нібито будують нову обитель і просять фінансової допомоги в покупці матеріалів для утеплення стін. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до голови Горохівської громади з приводу того, де збудована та церква, за які гроші та чи справді там прославляють Кирила та Росію.
Ну, ви знаєте, якщо відверто, то я не, не цей. До мене ніхто не звертався, ніхто нічого не казав, не, тобто мені ну, реально невідомо, що там, що там, як, як хто там, що там молиться, де. Бо ми там, я, ну, я знаю, що там відкривали, відкрили десь вони там церкву якусь в хаті чи де. То ми, ми там обговорювали на, з, навіть з, з представниками правоохоронних органів, то якщо, якщо воно підтвердиться, то ми будемо на рівні правоохоронних органів будемо це вирішувати.
Однак голова громади пообіцяв нам з'ясувати усю інформацію і дізнатися, чи дійсно там моляться за руських солдат. Згодом Віктор Годик перетелефонував нам і розповів деталі.
Прізвище власника земельної ділянки Курпіль Михайло Петрович.
Так.
Тобто на земельній ділянці був, був побудований, по документах видавався будівельний паспорт на індивідуальний житловий будинок. Зробимо ми витяг, подивимося, чи вже зареєстровано право власності на цей будинок житловий. І як вони його перевели з житлового будинку на, на цей, на культову споруду.
Який це житловий будинок, бачимо на фото. Цікаво й те, що повноцінний храм у селі з нуля виріс буквально менше, ніж за три роки. До слова, за які гроші будували церкву у П Ц М П, невідомо. Голова громади також подякував телеканалу «Конкурент ТВ» за інформацію і зазначив, що на найближчій сесії підніматимуть питання церкви у селі Рачин, а також перевірять цільове призначення земельної ділянки. Якщо ж інформація про молитви за рашистів та звинувачення України у нинішній війні підтвердяться, то далі з цим розбиратимуться правоохоронні органи.
Предстоятель П Ц У Епіфаній повідомив, коли він розпочне богослужіння у Зимнівському Святогірському Успенському Ставропігійному жіночому монастирі. Про це йшлося на прес-конференції Епіфанія, яка відбулась десятого травня у Володимирі. На все свій час, сподіваюся, з Божою поміччю і мирним шляхом будемо служити в усіх наших храмах. На сьогодні спостерігаємо певний рух з боку громад щодо переходу до П Ц У. Цей процес є незворотнім, і я хочу, щоб усі українці були в єдиній православній українській церкві і служили на благо нашої держави, сказав предстоятель П Ц У. У Міністерстві оборони України заявили, що ворог поширює дезінформацію про ліквідацію командувачів Зе Ес У. Насправді ж усе це не відповідає дійсності, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. У російському інфополі поширюють інформацію про нібито ліквідацію наших командувачів. Протягом тижня три повідомлення. Усі живі, зазначила Маляр та додала, що зазвичай такі повідомлення мають на меті психологічно вплинути на саму людину, деморалізувати українських військових і створити короткотривалий хайп на темі для підняття духу власного війська.
Кабінет міністрів України обмежив використання музики у громадському транспорті. Водії автобусів мають право не впускати до салону пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад, території та інфраструктури України. Також водіям заборонено вмикати в автобусах музику або фільми. Це дозволено, якщо у салоні є наушники або ж на нерегулярних рейсах за згодою пасажирів. Нововведення стосуватиметься також і таксі. Музику водії можуть вмикати тільки за умови, якщо пасажир не заперечує. Постанову ухвалено на виконання закону щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музики держави-агресора, який Верховна Рада України підтримала влітку минулого року. В Білорусі затримали двох хлопців та двох дівчат віком від двадцяти трьох до двадцяти дев'яти років. Влада твердить, що вони нібито готували до дев'ятого травня вибухи на замовлення. Кого б ви думали? Звісно ж, Головного управління розвідки Міноборони України. Про це повідомляє білоруське державне інформагентство «Белта». Голова ка де бе Білорусі Іван Тертель заявив, буцімто вибухівку замаскували під побутові прилади, які до Білорусі надіслали з-за кордону. Білоруські державні ЗМІ і взагалі повідомляють, що молоді люди отримали завдання забрати відправлення і не задавати зайвих питань. Їхні дії нібито координував громадянин Білорусі, який зараз мешкає у Києві, та отримав відповідне завдання від ГУР. Також вилучено вибухівку американського виробництва, якої б, за словами білорусів, вистачило б, щоб пустити під укіс кілька поїздів. Технічний інститут повітряних сил Польщі дійшов висновку, що уламки ракети, які були знайдені у лісі біля Бидгоща, були від російської ікс п'ятдесят п'ять. Як пише видання ер еф ем еф ем, це відомство проводить експертизу уламків для прокуратури. Зазначається, що ракета, ймовірно, прилетіла зі східного кордону з боку Білорусі. У виданні нагадали, що у середині грудня дві тисячі двадцять другого року росіяни масово обстріляли Україну з бомбардувальників Су тридцять чотири, які дислокувалися у Білорусі. ер ем еф еф ем припускає, що польські військові проігнорували або приховали інцидент з порушенням повітряного простору, оскільки не повідомили про це у прокуратуру. Додається, що вказаної ракети немає на балансі польських військових. Водночас у правоохоронних органах наголосили, що не будуть давати коментарі до кінця розслідування, яке ще триває. До ем зе ес Польщі викликали посла ер еф Сергія Андрєєва у зв'язку з інцидентом над Чорним морем, коли російський винищувач Су тридцять п'ять небезпечно перехопив літак польської прикордонної служби.
Як повідомив у Твіттері речник Ем Зе Ес Польщі Лукаш Ясіна, під час зустрічі російському дипломату вручили ноту протесту у зв'язку з інцидентом за участю російського винищувача проти літака польської прикордонної служби. Ми рішуче засуджуємо провокаційну та агресивну поведінку російської сторони, яка є серйозним міжнародним інцидентом, заявив Ясіна. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На півночі Рівненської області десятого травня сталася трагедія. На прикордонній смузі трактор підірвався на міні. За інформацією голови Рівненської ОВА Віталія Коваля, в результаті вибуху одна людина загинула, а інша отримала поранення. Інцидент стався в полі на території Дубровицької територіальної громади, коли трактор заїхав на поле і проігнорував табличку маркувального знака та огородження про замінування території. Зараз на місці працюють відповідні служби. У Луцьку п'яний водій скоїв Д Т П. Як повідомили у патрульній поліції Волині, автопригода трапилася десятого травня на вулиці Набережній. Керманич автомобіля «Рено» не вибрав безпечної швидкості і в'їхав у дорожній знак. У двадцятишестирічного водія патрульні виявили ознаки, які вказували на те, що чоловік перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Проте він відмовився проходити огляд. На винуватця Д Т П інспектори склали кілька адміністративних матеріалів. Історія щодо молодиків, які у центрі Львова слухали пісні російського співака Лепса, продовжується. Одесит Лук'ян Зайцев після вручення йому повістки повідомив, що розраховує на так званий білий квиток, адже має дитячу травму, а саме у нього немає двох пальців. Щодо самого інциденту, який трапився у Львові, у коментарі Т С Н хлопець сказав, що це, цитуємо, мабуть, просто була неправильна робота організму. Тому він і вирвав телефон у чоловіка та поводився агресивно.
У Луцьку під час ремонту фундаменту приватного будинку виявили частини надмогильних пам'ятників з написами івритом. Пошкоджені мацеви з єврейських цвинтарів Луцька знайшли на вулиці восьмого березня. Як розповів Суспільному виконавчий директор Волинської релігійної громади прогресивного іудаїзму Сергій Швардовський, знайдені частини плит уже завезли на меморіал пам'яті місце розстрілу євреїв Луцького гетто, де знаходяться і інші мацеви з єврейських кладовищ. Українські захисники взяли у полон чергового російського військового. Орк розповів, що нині у російських окупантів сильна паніка через майбутній контрнаступ Збройних сил України. Один із військових навіть застрелився, аби не зустрітися з українськими воїнами. Також він дуже радить в'язням залишатися у в'язницях і не з'являтися в Україні.
Люди паникуют и бегут, при, особенно при том, что объявляют, когда что военные В С У будут наступать. Люди убегают и очень сильно боятся, переживают за свои жизни.
Когда особенно высказываются мысли о том, что будет контрнаступление, люди до нервного, до нервного срыва не, не выдерживают. И человек у нас из-за этого, по поводу этого пристрелился. Хотелось бы подчеркнуть, что люди там очень переживают за свои жизни и очень э, паникуют, бегут. Обстрелы продолжаются, их возвращают после обстрелов на позиции, но они оттуда все равно убегают. Им уже, наверное, все, как говорится, это паника, все. В плане того, что хотелось бы обратиться к людям, тем, кто сюда желает приехать, или у кого-то не получается э, отмазаться, сидите лучше в тюрьмах. Если не можете отмазаться, сидите в тюрьмах.
десятого травня Палестина випустила по території Ізраїлю десятки ракет із сектора Гази. Як повідомив офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін, нині працює система «Залізний купол». Цю ракетну атаку палестинці влаштували у відповідь на операцію «Щит і стріла», яку проводить Ізраїль. Так у ніч проти дев'ятого травня ізраїльський Цахал завдав ударів по об'єктах ісламського джихаду та ліквідував бойовиків високого рангу в секторі Гази. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній десятого травня провів прес-конференцію у Володимирі, де розповів, чи ініціюють самі священнослужителі У П Ц М П перехід до П Ц У. За словами предстоятеля, Православна церква постійно пропонує як верхівці У П Ц, так і іншим священникам перейти до П Ц У. Однак наразі спілкування із керівництвом Московського патріархату немає.
Я як предстоятель і наша церква вже протягом останніх чотирьох років безпосередньо зверталася і звертається. Я вже сотню разів, напевно, звертався і закликав і верхівку, керівництво Московського патріархату, єпископат і духовенство до діалогу, до спілкування, до єднання. Але з їхнього боку не було бажання і немає до цього часу бажання. Ми офіційно зверталися, якщо ви пригадуєте, ще в минулому році, в травні місяці, перед проведенням їхнього так званого собору Феофанії, але вони дали відповідь і поставили нам такі ультиматуми, подібні до того, як Путін ставить Україні. Тобто ми повинні капітулювати, здатися і тоді приєднатися, покаятися е, до них. Але ми не підемо ніколи на такі умови, ми готові до спілкування, але без жодних ультиматумів і передумов.
Якщо починаємо діалог, починаємо з чистої сторінки, перегортаємо, забуваємо те, що було, і далі вирішуємо, яким чином ми можемо далі бути в єдиній церкві. Але, на жаль, з їхнього боку не було бажання, ми не маємо спілкування, а це єднання відбувається з низів. І бувають випадки, що і священники ініціюють також переходи.
Дрогобицька виправна колонія номер сорок відповіла на запит телеканалу «Конкурент ТВ» щодо ймовірного залучення в'язнів до підземних робіт на Львівській та Волинській вугільних шахтах Бужанська.
На ваш запит на отримання публічної інформації від другого травня дві тисячі двадцять третього року повідомляю наступне. Інформація щодо залучення засуджених державної установи Дрогобицька виправна колонія до роботи на вугільних шахтах у селі Соснівка Львівської області та у місті Нововолинськ Д П «Волиньвугілля» Волинської області не відповідає дійсності. Виконувач обов'язків начальника установи, начальника арештного дому підполковник внутрішньої служби Роман Петренко.
У Міністерстві юстиції наразі готують інформацію для телеканалу «Конкурент ТВ» щодо ситуації із в'язнями. Нагадаємо, що на початку травня з'явилися дані про те, що, ймовірно, на волинську шахту Бужанська планують завести в'язнів, ба більше поселити їх у Нововолинську. Це викликало неабияке обурення у волинян. Волиняни на колінах зустріли загиблого на війні героя Олександра Жипу. Тіло полеглого захисника привезли у рідне село Мельники, що у Шацькій громаді. тридцятидворічний солдат був призваний по мобілізації дев'ятнадцятого серпня минулого року, проходив військову службу у сімдесят дев'ятому прикордонному загоні. Прощання із загиблим воїном відбудеться у рідному селі одинадцятого травня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Ковелі зіткнулися легковик та мотоцикл. Як повідомили у поліції Волині, автопригода трапилася дев'ятого травня. Водій автомобіля не надав перевагу у русі мотоциклісту та зіткнувся з ним. Керманич двоколісного, двадцятишестирічний місцевий мешканець, травмувався. Його госпіталізували до лікарні. Триває досудове розслідування. На Волині серйозна автотроща. Як повідомили у поліції області, Д Т П трапилась дев'ятого травня на автодорозі Нововолинськ-Іваничі. Зіткнулися Б М В та Чері. Внаслідок зіткнення тридцятисемирічний водій та тридцятидев'ятирічна пасажирка Чері, який злетів з дороги у кювет і перекинувся, отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували. За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Волинські митники у пункті пропуску у село Зосін викрили українця, який намагався незаконно перевезти через кордон майже три мільйони гривень. Валюта була спакована у дві дорожні валізи. Водій та його пасажирка, в'їжджаючи в Україну, обрали смугу руху «Зелений коридор». Недекларування валютних цінностей, що переміщуються громадянами через митний кордон України в сумі, що перевищує дозволену законодавством України для їх переміщення, без письмового декларування тягне за собою відповідальність. Якщо раніше уся, так би мовити, зайва валюта підлягала конфіскації, то нині за таке порушення карають штрафом у розмірі двадцять відсотків суми, що перевищує дозволену норму. Отже, сума накладеного Волинською митницею адміністративного стягнення після завершення провадження у справі становитиме майже триста сорок п'ять тисяч гривень. З-під Бахмута втекла сімдесят друга окрема мотострілецька бригада Збройних сил Росії. Про це повідомив очільник П В К «Вагнер» Євген Пригожин. Терорист та повар Путіна облаяв керівництво Росії, як самого бункерного діда, так і генералів.
Сегодня делается все, абсолютно. Сегодня одно из подразделений Министерства обороны бежало с одного из наших флангов. Бросив позиции, сбежали все и оголили фронт шириной почти два километра и глубиной пятьсот метров. Хорошо, мы его заблокировали кое-как. Открываю боевой чат, в котором сыпятся сообщения. Вот отличные сообщения. Факел не придет в полном составе, половина людей у них отказалась ехать. У нас армия бежит. Бежит, потому что семьдесят вторая бригада сегодня просрала три квадратных километра, на которых у меня погибло порядка пятисот человек.
Цю інформацію підтвердили у третій окремій штурмовій бригаді З С У. Ба більше, завдяки професійним діям наших військових вдалося відправити на концерт Кобзона п'ятсот росіян. Крім того, захисники взяли у полон п'ятьох орків, а також знищили декілька складів з Б К ворога, міномети та не один Б М П. На Росії у Курській та Білгородській областях знову тривожно. Місцеві у телеграм-каналах повідомляють, що десятого травня було чутно сильні вибухи. Місцева влада уже заявила про роботу славнозвісної П В О. Як стверджують росіяни, нібито український безпілотник атакував Ольховатку у Білгородській області. Внаслідок вибуху були пошкоджені фасади та вікно двох житлових будівель, будівлі ФАПу, пошти, будинки культури, а також один автомобіль. Також будинки пошкоджені і у Курській області. Уламки збитого об'єкта пошкодили кілька будівель у селі Толмачово.
На Волині попрощалися із загиблим на війні героєм Сергієм Якимцем. Як повідомляє газета «Нове життя», дев'ятого травня у рідному селі Цуче, що на Любешівщині, прийшли попрощатися із воїном рідні, друзі, побратими та односельчани. Герой помер восьмого травня внаслідок раніше отриманого поранення під час мінометного обстрілу. Солдат служив у п'ятдесятому окремому батальйоні територіальної оборони. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
На цьому ми завершуємо наш випуск новини. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!